Привіт, малята! Сьогодні ми з вами знову подорожуємо до музичної країни. Музичні інструменти чекають залюбки, запрошують до себе веселих малюків. І сьогодні ми з вами познайомимось з мешканцями міста струнних музичних інструментів. Струнні музичні інструменти, як ви здогадалися, це інструменти, які мають струни. Звук із них можна добувати дотиком до струн смичком, пальцями або медіатором. Як смичок струни торкнеться, вона піснею озветься, дуже ніжну душу має, що сміється і ридає. Це, діти, скрипка. Ну і велика оця скрипка, не можна відвести очей. Звук низький, баритональний, це і є віолончель. Давайте послухаємо, як вона звучить. Наступний мешканець більше скрипки в 10 раз. Інструмент цей контрабас. Знайомтесь з ним. Знайомтесь, це будинок музичного інструменту, який називається арфа. Звук арфи дуже поетичний. Композитори використовують її, коли потрібно створити фантастичні образи, картини спокійної, мирної природи. Давайте з вами зайдемо в будиночок і послухаємо, як звучить арфа.
А зараз відгадайте загадку і взнаєте, який інструмент проживає у цьому будиночку. Сім доріжок в неї є, кожна голос подає. Як гравець торкне всі сім, стане весело усім. Так, діти, це гітара. А звук у неї утворюється пальцями, відтягуючи струни. А в цьому будиночку живе музичний струнний інструмент, який називається бандура. Україну прославляє, хоч не знає слів, тугу людям розганяє многострунний спів. Давайте привітаємо бандуристку, дівчинку маленьку, що заграє, заспіває пісню веселеньку.
Веселі черевички. А у мене черевики самі чують, де музики, самі в коло ідуть, мої ніжки несуть. Черевики, танцюристи, чи дасте мені присісти? Через вас, через вас я танцюю увесь час.
На цьому наша подорож в містечко струнних інструментів закінчилася. До зустрічі, малята!